Успіх, піт, кров і мужність. Поступово наші воїни відрізають фланги в зоні основного удару ворога на Сумщині. Окупанти так і не змогли повністю захопити Юнаківку. Важко сказати, скільки тижнів там боролася ворожа піхота, але не варто забувати, якою ціною дається все це і скільки бойових груп у вигляді спецпідрозділів довелося задіяти, щоб стабілізувати ситуацію і здійснити контратаки в інших напрямках. Як зазначає Мірошніков, Україні доводиться тяжко працювати заради цих перемог, що є ще однією причиною, чому кожну з них варто особливо відзначати на честь жертв і неймовірних, майже надлюдських зусиль залучених військових. Також тішить поява повідомлень про нові локальні просування, що свідчить: Україна робить усе правильно, тримає оборону, укріплюється і не віддає ворогу жодного кроку. На перший погляд, повернення одного села може здатися незначною подією, але насправді воно має набагато більше значення з кількох ключових причин. По-перше, це серйозно зриває плани Кремля. Відкрито заявляв про намір створити буферну зону на Сумщині та інших ділянках кордону, захоплюючи при цьому безліч українських прикордонних міст і сіл. Його мета – максимально розширити територію Росії, посилити власну сферу впливу і водночас зменшити українську. Для цього йому потрібні населені пункти на кшталт Кіндратівки. Насправді, щоб створити повноцінну буферну зону, Росії доведеться захопити сотні подібних сіл уздовж усього кордону. Але вона не може собі дозволити виснажливі дорогі бої за кожен такий населений пункт, постійно втрачаючи людей, кошти і техніку. Не забуваймо, що Росія вже зазнала понад 1 мільйона втрат у живій силі і втратила колосальні обсяги озброєння за час цієї війни. Щоб мати бодай якісь шанси на перемогу, їй потрібні легкі перемоги. Вона має захоплювати території швидко і ефективно, з мінімальними втратами, але Україна робить це практично неможливим. Раніше Кремлю вже довелося кинути значні сили на захоплення Кіндратівки. Тепер завдяки Україні, зокрема 225-й бригаді, Росія знову повернулася до вихідної точки. Вона втратила багато особового складу і запасів, а також важливого старшого офіцера, майора Андрія Яцева з 30-го мотострілецького полку, який загинув під час українського наступу в Андріївці. Якщо Росія хоче знову повернути Кіндратівку, їй доведеться знову кидати все більше військ у ще одну відчайдушну спробу прорвати українську оборону. Одним словом, для Росії це історія про один крок уперед і два назад. До того ж, звільнення Кіндратівки – це і створення Україною своєї буферної зони. Україна відтісняє росіян далі від міста Суми, ускладнюючи їм можливість атакувати місто дронами й артилерією для встановлення контролю в регіоні. І це ще й сильно б'є по моральному духу Росії. Згідно з повідомленнями, після звільнення села російські воєнні блогери впали у справжню лють.
Дехто назвав звільнення фейком, відмовляючись прийняти реальність. Інші швидко почали знецінювати Кіндратівку, мовляв, село й не мало великого значення, хоча ще недавно вважали його стратегічно важливим. Деякі канали навіть намагалися представити втечу росіян як героїчний і тактичний відступ, хоча насправді їх просто знищили українські сили. Почалася гра у звинувачення, кілька прокремлівських каналів накинулися з критикою на місцеве командування і навіть на Міністерство оборони, а інші публікували меми, що висміюють стратегію армії Росії. І якщо вже навіть найзатятіші російські націоналісти відкрито критикують власне військо, це тривожний сигнал. А схожі настрої найімовірніше ширяться і серед звичайних солдатів. Якщо російські війська знову і знову бачитимуть, як їхні товариші гинуть чи калічаться в безглуздих маневрах, постійно переграні українськими силами, вони швидко втратять віру в командирів. А разом із падінням моралі зникне й будь-яка надія Росії на перемогу. Водночас подібні історії в Україні мають прямо протилежний ефект. Піднімають бойовий дух, як серед військових, так і серед цивільних. Кожна перемога стає ще одним символом українського спротиву, неймовірної здатності країни не здаватися, навіть коли все проти неї. Такі здобутки зміцнюють віру в перемогу. Навіть якщо Україна зазнає втрат, вона завжди знаходить сили відновитися. Повернення Кіндратівки – це ще й приклад видатної тактичної майстерності ЗСУ і розумного використання ресурсів. Вони давно розуміють, що б'ються у форматі Давид проти Голіафа, проти більшого і краще забезпеченого ворога. І попри це, українці знову і знову демонструють виняткову ефективність, атакуючи з точністю, плануючи удари дуже ретельно і завжди шукаючи слабкі місця ворога. Вони створюють тактичні переваги на Сумщині та по всій лінії фронту, використовуючи все від дронів і точкових ударів по логістичних центрах до пінцерних атак, що завдають великих втрат і викликають хаос серед росіян. Вони знищують укріплення, зривають наступальний темп ворога і уповільнюють його просування. І все це під час найбільшого і найпотужнішого наступу Росії з початку війни, її літнього наступу 2025 року. За словами полонених російських військових, цей наступ мав стати останнім ударом, що зламає волю України, знищить її мораль і відкриє шлях до російської перемоги. Але цього не сталося. Так, Росія досягла певних локальних результатів, а також посилила атаки дронами і ракетами, завдаючи рекордної кількості ударів по містах. Але її просування залишається значно повільнішим, ніж хоче Кремль. Вона не проноситься Україною, захоплюючи сотні квадратних кілометрів легко і швидко. Навпаки, вона б'ється, втомлюється, зустрічає шалений спротив і зазнає величезних втрат по всій лінії фронту.
Тож тепер замість суцільного наступу Росії доводиться переходити до оборони на окремих напрямках, зокрема на кордоні із Сумською областю. Бо якщо Україна змогла звільнити Кіндратівку, то навряд чи зупиниться. Наступною ціллю може стати, наприклад, Костянтинівка на північ від Кіндратівки або продовження штурму Олексіївки на сході. Чим більше сіл звільнить Україна, тим сильнішою буде її позиція і тим важче Путіну буде досягти своєї мети. Поки що ми можемо лише здогадуватись, де і коли Україна завдасть наступного удару. А поки, якщо хочеш дізнатися більше про хід війни, подивися наше нове відео про те, як українські повітряні сили переписують правила сучасної війни, наносячи удари в глибокому тилу Росії. Або переглянь історію про те, як Україна вдарила по самій артерії ворога, знищивши нафтопереробні заводи і сховища пального, завдаючи ударів у найболючіші точки Кремля. І не забудь підписатися на наш канал, щоб отримувати щоденні оновлення з фронту Росії, України та інших гарячих точок планети.